Хлопці, сьогодні ми зібрались тут для нонокемпінгу.
자, 오늘은 여러분들 노노 캠핑이에요.
Я сьогодні буду найсміливішим! Хан Джісон повернувся. Іди принеси.
주워와.
Він дійсно знайшов це. Рада вітати вас на каналі ilystrray Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine. Ми збираємось в подорож.
와, 여행 간다.
Ой, що це? Вітаю. Щось ти не сильно радий. Вийди геть. Ого, непогано. Тут добре. Привіт.
안녕.
Вітаю. Він справді великий. Привіт.
안녕.
Привіт. Такі автобуси існують? Шановні учні.
여러분들,
Хто ти? Я ваш вчитель на день.
선생님이요.
Вчителю, розкажіть про своє перше кохання. Моє перше кохання?
안녕.
Це завжди Стей.
하고 있어요.
Це мило. Мило, правда?
그죠?
Но Но кемпінг.
노노 캠핑. 자, 오늘은 여러분들 노노 캠핑이에요.
Хлопці, сьогодні ми тут для нонокемпінгу.
와, 너무 기쁘죠, 여러분들?
Ви усі в захваті, так? З нетерпінням чекаю цього. Пройшло багато часу, відколи ми востаннє були на прогулянці, тож повеселімося і будемо щасливі.
여러분, 오랜만에 가는 캠핑이기 때문에 즐겁고 기쁜 마음으로 오늘 날씨도 아주 좋아요.
Також сьогодні чудова погода. Сьогодні Боккарі.
그리고 오늘은 포카리가 가라아게가 왔어요, 여러분들.
Караге. Натомість тут караге. Караге. Поводьмося з ним сьогодні гарно.
여러분들 이 친구 아주 소중하게 잘 대해주자고요.
Гаразд. Я буду ведучим.
제가 대장이 되어서 여러분들을 신나게 괴롭힐 뿐이에요.
І повеселюся, поки буду вас мучити. Ой, ні. Буде добре, якщо ви, хлопці, поділитесь сьогодні на команди.
놀게 할 수 있도록 팀을 여러분들이 나눠주셨으면 좋겠어요.
Може, мій найулюбленіший Хенджіні та найменш улюблений Чанбіні виберуть команди?
제가 제일 좋아하는 우리 현진이랑 제가 제일 싫어하는 창빈이랑
Чому? Виберіть команди.
팀을 짜주세요.
Як нам вибрати товаришів по команді? Проводімо словесну естафету з назвами страв.
음식을 주제로 해서 끝말잇기를 하시죠. 엄마가 끓여준 세상에서 제일 맛있는 라면.
Найкраща страва у світі – рамен моєї мами. Гаразд, я зрозумів. Почнімо. Тоді ти, мій улюблений Хінджіні, починаєш.
그럼 내가 제일 좋아하는 현진이 먼저 하세요.
Так, Хінджіне, ти перший. Я почну для вас, хлопці.
첫 제시는 제가 드릴게요.
Будь ласка. Кемпінг – це їсти смачну яловичину.
캠핑을 가서 먹는 짜릿한 소고기.
Відчуття тепла в поїздці дає яєчний суп.
<laughs> 계란국에 먹는.
Яєчний суп в потязі? Для національного збереження потрібен 깍두기. Комахи дуже люблять це свинячий гукбап. Чанбін, який завжди готовий до їжі. Ти програв. Речення мало закінчуватись їжею. Так, я збирався продовжувати. Чанбін завжди готовий до їжі. Байдуже, ти вибув.
됐어, 너 탈락.
Особливо кімчі зі свининою. Чанбін вибув.
탈락. 자, 현진이 골라.
Чанбін вибув, Хінджін може вибрати. Я можу вибрати учасника, це так дратує. Я не хочу вибирати нікого з вас. Тоді вибери мене. Я виберу Чоніна. Чудово! Я роздратований. Со Чанбіна, ти наступний.
서창빈 씨 고르세요.
Я песик. Кім Син Мін. Добре, в такому випадку ми змінимо тему для наступного раунду.
오케이, 그렇다면 다음 주제는 약간 바꿔서 가볼게요. 스키즈 멤버로 가겠습니다.
Візьмемо імена мемберів.
예를 들어서 보기만 해도 스트레스가 싹 사라지는 귀여운 아이엔.
Наприклад, мій особистий спосіб для зняття стресу Аєн. Треба використовувати імена мемберів?
네.
Так, зробіть ви двоє. Добре. Той, хто любить каву, це Кім Син Мін. Той, у кого шкіра така чиста, як у равлика, Хан.
Равлик. Той, хто хоче вирости, Сочанбін.
서창빈.
Чи можна ще раз згадати Чанбіна? Так, можеш.
어, 또 해야 돼.
Не такий він і віжуал, який він себе вважав. Але досить порожній Сочанбін.
텅텅 빈 서창빈.
Той, хто не може прийняти сарказм, Сочанбін. Використовують також імена інших мемберів. Ніколи не бачили з іншим Сочанбіна. Що сказати? Три, два, те, що починається на Ч. Один, нуль. Вибув. Аєн вибув. Нічого не можна придумати.
생각나는 게 없어.
Локшина, пустота. Ти правий. Сочанбін, який любить локшину. Завжди приходить з порожніми руками Сочанбін. Багато чого можна сказати на Ч. Синміне, ти можеш вибрати учасника. Хто залишився? Банчан і Хан. Боже мій. Просто бери того, хто, на твою думку, буде краще виконувати роботу, оскільки ніхто з нас не збирається працювати. Що? Банчан.
찬이 형.
Хто з цих трьох буде робити роботу? Тоді зробімо так.
야, 그러면 이거 하자.
Зіграємо ще один раунд.
사람들이
З щойно обраними людьми. Припустимо, переможець отримає можливість перейти. Нехай просто обрані люди йдуть. Яку обрати тему?
주제 뭘로 할까?
Візьмемо печиво, звичайно. Я не знаю багато печива. Нехай Банчан і Хан позмагаються.
방찬과 한의 대결 한번 시작해볼게요.
Гаразд. Такий гарний день вимагає Мадонсан. Поїздка в гори не нова для фаворита Чанбіна Коребаба. Нащо мені коребаб в гори? Коребаб дійсно смачний. Найкраща закуска кокалькорн. Не очікував такого великого розміру. Зараз ми їмо корнчо, а потім коткеран. Корнчо? Так. Може, канчо? Ні, корнчо теж є. Корнчо існує. Ти не знаєш, що таке корнчо? Яке було останнє слово? Коткеран. Коткеран? Ран? Так, я переміг. Вибув! Вибув? Гаразд, геть. Хана, якщо вирішиш перейти до нас, ти маєш працювати. Ти будеш зі мною та Синміном. Цей ніколи не працює. А цей любить віддавати накази. Роботодавець. Ти можеш помінятися з Чанбіном. Тоді це Хан, Чанбін і Аєн. Що ми взагалі зможемо зробити? Ми просто залишимось на місці. Роби все, що хочеш, Хан. Синміне, хочеш бути разом? Тоді кого ти міняєш? Вибач, Аєне. Аєне, так. Мені подобається, коли Синмін свариться з Хінджіном. Йди, Аєне. Добре, Аєне. Хюнніма, я тут. Так, Аєне. Хюнніма, я тут. Це непогане поєднання. Я, ти, Аєн. Добре? Це нульовий лайн без Фелікса і не нульовий лайн. О, так, це вірно. Нам потрібно вибирати назву команд.
그래.
Звичайно. Як щодо хаосу? Оскільки у нас є песик, звичайно. Ви, хлопці, можете бути за п'ять хвилин до. Ми будемо за п'ять хвилин до. За п'ять хвилин до хаосу. Це мило.
오케이.
Гаразд. Мені зараз хочеться млинців. Тоді команда хаосу і команда за п'ять хвилин до.
전 팀이랑 역할을 나누시면 돼요.
Тепер ви можете розподілити ролі. Ролі? Я зроблю зразки. Виберіть людину з іншої команди, яка піде робити покупки, а решту розкладуть намети.
고르면
Я не можу дивитися, як легко живеться Чанбіну. Якщо Чанбін ставитиме намет, нам не буде де спати. Ви не думаєте, що це буде весело дивитися, як Чанбін іде за покупками? Тоді нам не буде що їсти. Він просто купить усе, що хоче їсти. Але ходити по магазинах простіше. Ти ходив сам по магазинам? Ходив. Я ходив з мамою, коли був маленьким. Справді? Ми маємо на увазі сам. Ні, тільки ти. Я ніколи не ходив по магазинам один. Саме так. Хай Чанбін піде за покупками. Хьонджін поставить намет. Тоді Синмін піде за покупками.
승민이가 할게요.
О, ні. Мені підходить. Я хотів це спробувати. Намет – це ваше завдання. Я що чого ви хочете з'їсти під час кемпінгу, хлопці? Наша команда за п'ять хвилин до. Ми можемо зробити млинці? Ви любите млинці з морепродуктами? Я хочу млинці з зеленої цибулі. Звучить непогано, картопляні млинці. Потрібно лише купувати потрібні речі. Що мені знадобиться? Що тобі знадобиться? Що мені знадобиться? Що тобі знадобиться? Що тобі знадобиться? Суміш для корейських млинців. І що ще? Яйця. В якому світі ти живеш? В розумному світі, пане. Я впевнений, що інші щось придумають. Звучить добре, тоді не підходить. Млинці? Паста. Паста?
파스타?
Паста і млинці? Гаразд. І омлет, звичайно. Паста, млинці і омлет.
계란말이.
Ми зробимо гамбас. Я хочу спробувати зробити гамбас. Звучить добре. Тепер, коли ми закінчили з логістикою, час для грошей.
어?
Я впевнений, вам знадобляться гроші. Отже, у нас є бюджет?
받아서 하는 거야?
Нам може і не вистачити на все, ти маєш рацію.
그러네.
Згоден на грошову допомогу.
용돈을 드릴 건데
Якщо ви скажете згоден, це десять тисяч вон.
만 원을 드리고
Якщо ви одягнете бейдж затвердженням дня, ви отримаєте п'ятдесят тисяч вон.
오만 원.
Якщо ви згодні записуєте відео, то ви отримаєте сто тисяч вон.
원을 드려요.
Звучить чудово, поїхали. Хто хоче бути першим? Нехай Чан буде першим, оскільки він погодився. Гаразд, почнемо з Банчана.
부터 한번 가보도록 할게요.
Цього року я більш милий, ніж сексуальний.
Cute다.
Він збирається просто погодитись. Чи ні?
안 할 것인지.
Ти в нашій команді, правильно? Так. Тоді просто погодься. Хочу погодитись. Погоджусь на значок.
인정하겠습니다. 어.
Що з тобою? п'ятдесят тисяч вон достатньо. Бейдж. Можеш прикріпити це посередині біні? Посередині біні, посередині біні? Цей шрифт виглядає так неприємно.
받는다 저거.
Зараз. Ого. Фелікса, ти це бачив? Що це було? В мене бронзовий рівень в грі. Це так прикро.
와, 이건데.
Це було б весело. Фелікс! Але Фелікс має срібний. Фелікс, я бронза.
저 꼬가리 박제해주면 안 되나?
Побачимо, що Хан буде робити. Звучить добре.
해보도록 할게요.
Сьогодні я буду найвеселішим.
웃길 예정이다.
Мені потрібно просто сказати це на камеру, якщо хочу сто тисяч вон. Чудово, погоджуся на сто тисяч вон. Сьогодні я буду найвеселішим.
이렇게 예정이다.
Це не смішно. Я не згоден. Я не можу з цим погодитись. Це було не смішно. Я не хочу погоджуватись. Ти також повинен зробити це смішно. Як мені це зробити? Я буду найкращим, найсмішнішим. Я буду найсмішнішим. Але як мені це зробити? Жахливо. Це не весело. Це взагалі не весело. Я буду найсмішнішим сьогодні.
Хан повернувся. Хан повернувся. Гаразд, надягни це також. Приємно.
예.
Хто хоче бути наступним?
하실래요?
Сочанбін. Гаразд, тоді Аян.
할게요.
Мені подобається, коли Хьона мене дістають. Гарно. І я планую приймати це.
보답할 예정이다.
А я не погоджуюся з цим. Почекай, я маю на це погодитись? Як я маю з цим погодитись? Можеш бути трохи серйозним і вибрати сумний вайб. Не жартуй, сприймай це все серйозно. Про те, як ти себе поводиш, вклади душу. Мені насправді подобається, коли інші дістають мене. І відтепер я буду приймати це. Погоджуюся. Тоді наступний. Нехай Хьонджіні буде наступним. Боги тіктоку зійшли. Це не те. Погоджуйся. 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 Погоджуйся на велику згоду. Погоджуйся на це. Погоджуйся на це. Перегляди, перегляди, перегляди. Три? Якщо він не погодиться, то означає, що він не отримує грошей. Хьонджін, ну ми отримуємо триста тисяч вон. Тоді я повинен зняти три відео, якщо згоден. Просто зроби це. Сьогодні чудова погода для TikTok. Сьогодні я відчуваю, що на мене зійшли боги TikTok. І я планую зняти три відео для TikTok. Він погодився. Ось. двісті тисяч вон. Наша команда найкраща. Чанбін, поїхали? Яке моє твердження? Цього року я намагаюсь показати свій прес. Ого, Чанбін. Ти казав, що нам потрібно триста тисяч вон. Що станеться, якщо він не дотримається свого слова? Йому треба буде написати вибачення. Мені шкода. Мені дуже шкода. Я не покажу свій прес. Він зараз дуже розчарований. Він не дуже добре виглядає. У тебе ще багато місяців, нічого страшного. Точно, покажи свій прес на нагородженні. Так, коли ми оголосимо про перший камбек цього року. Ти можеш одягнути кроп-топ. Я погано в них виглядаю. Я просто можу показати. Я просто покажу свій прес. І що? Це просто повинен бути прес. Але що якби ти показав свій прес, але він не готовий? Добре. Гаразд, хлопці. На щастя, я вже над цим працюю. Тому я думаю, що я можу погодитись з цим. Чанбіне! Цього року я збираюся показати свій прес.
오케이.
Справді. Я з нетерпінням чекаю цього. Останній Синмін.
Почнімо.
Синміне. Цього літа збираюсь показати більше шкіри.
노출할 예정이다.
Що я вже показував?
Гарячою темою для обговорень був Синмін у кроптопі.
되었었어요.
Так. Ти збираєшся бути без всього верху?
Ні.
Обираєш кроптоп?
У нас двісті тисяч вон, так? Ми можемо зробити хамба з двохсот тисячма вонами.
Зроби це!
Я буду схожим на боягуза. Трохи погоджуюсь.
Десять тисяч вон. Ти погоджуєшся на десять тисяч вон? Ти буквально, звичайно. Кім Синмін невеселий. Це так нудно. Синміне.
Трохи згоден.
Я теж хочу.
한번 해보도록 하겠습니다.
Почнімо, Ліна.
가자, 리노.
Це божевілля. Я справді вважаю Синміна шалено чарівним.
귀엽다.
Звичайно.
Дуже згоден.
Я візьму сто тисяч вон. Ну, подивимось на це відео. Я справді вважаю Синміна шалено чарівним.
귀엽습니다.
Так сильно, що я ж хочу вкусити його.
죽이고 싶을 정도로요.
Ти впевнений, що не хочеш закусати його до смерті? Чи можу я надіти це на голову Бокарі? Ні, тільки не бронзова голова. Бронза не заслуговує значка.
Я бронза, я згоден.
У мене сто тисяч вон.
생겼어요.
Я не знаю, яка команда це отримає. Дай нам.
Це було про мене, тому віддай нашій команді.
Я віддам гроші тій команді, яка добре до мене ставиться. Ти сказав, що він милий. Що? Ти казав, що Синмін милий. Так, Синмін милий. Він такий милий.
귀엽다.
Я в захваті.
아, 신난다.
Подивіться на Сакури. Чанбін, покатай мене на спині. Покатай мене на спині. Золось. Один, два, три. Він несе мене з пагорба. Ходімо. Я піду заодно наперед. Я так дивно виглядаю. Мені якось соромно. Що з них сакури? Сакури? Вони такі гарні. Дякую, звичайно.
Це форзиція?
Так. Форзиція Синмін.
Це справді форзиція? У них зараз сезон, справді? Форзиції теж гарні.
Вони схожі на попкорн.
У моєму шлунку є жук?
Що ти сказав?
У моєму шлунку жук, чому я такий голодний?
Ти і є жук. Га? Мені подобається атмосфера тут.
Погода така гарна.
Це бронза. Це бронза.
О, їх розділили на команди.
Тут також є струмок. О, це струмок.
고기야.
Це так гарно.
우와. 와. 우와. 와.
Хьоне, дай нам сто тисяч вон.
Ні, вони наші. У мене є сто тисяч вон.
와.
Ти багатий.
Дай їх нам. У них багато грошей.
Це через тебе. Будь скромнішим, будь скромнішим.
Хто ти?
그러면은 결정하겠어.
Тоді беру цей камінь. Бачите його? Бачите його? Йдіть, принесіть.
Він дійсно знайшов його. Він знайшов, він знайшов?
Сто тисяч вон.
Як і очікувалось від Хана. Ви ти можеш взяти сто тисяч вон. Справді чудово. Це легко.
У тебе гострий зір.
Як ти його знайшов? Я зрозумів це відразу. Хороша робота. Ви можете взяти сто тисяч вон. Чудово, сто тисяч виграних.
Ти насправді собака, чи не так?
Тоді.
그러면은 한 사람이
Нехай люди йдуть за покупками. Поспішіть і закінчіть це.
Ходімо за покупками.
Хороший. Ніколи не думав, що піду самостійно купувати продукти.
Перекус з креветками, восьминогом та кишками. Тушковані рибні котлети.
Омлет теж. Я не люблю омлети. Готувати омлет – це занадто. Просто приготуємо яєчню.
Я зупиняюсь на гамбас. Де олія? Де оливкова олія? Чому її не бачу? Ось вона. З Іспанії. Де пеперончино? Воно в холодильнику чи що? Хтось бачив пеперончино? Чилі? Пеперончино. Що ще нам потрібно? Цибуль нам не знадобиться, так? Або щось на кшталт моркви. Ви не додаєте?
Цього достатньо? Чи варто мені купити вареники чи фрикадельки з морепродуктів? Я не можу вирішити. Я куплю це замість млинців.
해물 완, 완자를 사긴 했는데
Але вареники гарно виглядають. Але вареники по акції. Купив одну пачку і другу в подарунок.
자, 그럼 텐트를 쳐볼까?
Нам ставити намети? Я ніколи раніше не був в поході.
한 번도 안 가봤는데.
Те саме. Нам це використовувати? Просто дотримуюся її.
자, 이거 이걸로 보면 돼.
자, 설치할 자리에 방수포를 반듯하게 펴준다.
Постеліть тент для намету. Тент, виходь сюди.
방수포 나와라!
Це тент?
방수포 나와라.
Тент, де ти? Це тент. Чому він такий важкий? Я не думаю, що це тент.
방수포가 아닌 것 같은데.
Це не тент? Вам не здається, що це схоже на тент? Так, але...
맞긴 한데. 어? 에?
Це намет.
이거는 텐트인데?
І це все? Це спальники.
저건 슬립패드.
Це все. Це не те.
아닌데?
Це тент?
이야.
Він великий.
하네.
Це тент, правильно? Ось він тут. Це тент?
그거 방수패드야?
예.
아, 이게 방수포야?
Це тент? Так.
아,
Виявляється, це тент. Це для всього.
전체적 그거구나.
Встановіть намети на тенті.
텐트를 올바르게 설치한다.
Файтін.
파이팅.
Ми піднімемо це і перенесемо вбік.
옆으로 옮겨야 되나?
Хороша робота.
옳지, 잘한다.
Розташуємо його ось так. Він важкий. Я тобі допоможу з іншого боку. І...
그리고
Перевірити та відкрити вхід та вихід.
확인하고 열어준다.
Вхід і вихід?
출입구와 배출구요?
Чи потрібно нам це накачувати? Його дощ чи так? Серйозно? Тобі потрібно його накачати? Додати в нього повітря. Серйозно?
진짜네.
Ось.
오.
Це шнур, га?
찾았어?
Тут є аксесуари. Ось він.
이거다, 이거다, 이거다.
Це просто праця. Зачекайте, він ручний? Чи є електричний? Чи є електричний?
전동이 있어요?
Це не те.
아닌데?
І це не те. Не те.
아닌데?
Це теж не те. Це він?
아, 이건가?
Це він.
이거다, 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 이거다.
Нам потрібна електрика. Ми повинні використати їх. Що це?
아, 아,
Це він? О, ви маєте електрику? Це? Так. Це він. Ось він. Знайшов. А я не сюди.
아, 오케이.
Заповнь його на шістдесят відсотків за допомогою електричного повітряного насосу, закінчить ручним.
마무리해주세요.
Я почну з іншого кінця.
있을게요.
Будь ласка, закінч ручним насосом.
아!
Повітряний насос такий зручний в використанні? Чому та частина знову впала?
무너졌냐 또?
Чому ця частина впала? Це падає.
무너졌네.
Не падай. Вам потрібно покласти речі сюди.
좀 세워야 돼, 저거.
Он ті, ну моєне.
아, 그렇구나.
Зрозуміло. Ми працювали над цим раніше, я теж так думаю.
맞아, 맞아. 그런 것 같아요.
Нам більше нічого не потрібно зробити. Однак нам потрібно ще поставити коло, встановити коло. Я повинен просто вбити їх. Принеси молоток. Ну що є?
어, 우리 잘하네.
В тебе добре виходить. Тут нічого такого.
아, 이런 이건 여름 아니냐?
Як літом.
야, 이거 돌 깨는데 돌 깨 아주 그냥.
Тут доводиться пробувати через каміння. Це не пісок.
밑에가 모래가 아니야 여기는.
Це все каміння?
돌이야 다?
Просто камінь, нічого іншого?
아예 생돌이야?
Так.
Oh my God.
Що ти робиш?
아,
Це ти.
너구나.
Ти причина.
너가 원인이었어. 야! 이게 원인이었어.
Це було причиною.
하!
Що ти купуєш?
넌 뭐 땅 파고 있냐?
아, 근데 큰 돌이 있었어.
Там був великий камінь.
됐다!
Ура!
До роботи.
일해라!
Ви мене звали?
Тут внизу одне каміння. Залазь.
Hi hi.
Привіт. А я не серце.
얘는 화내면 안 되지.
Ура! Що це?
에? 이건 뭐야? 이건 식탁인가?
Це стіл? Для чого це використовується? Зробімо це.
화이팅 하자고.
Вони виглядають мило.
귀엽게 생겼다.
Так.
음.
우와, 귀엽잖아.
Хіба вони не чудові? Це прекрасно.
가와이네.
<laughs>
되냐?
Ти прикрашаєш?
꾸미는 거야?
Так.
응. 감성 미쳤다.
Це чудова атмосфера. Гарненько.
예쁘게.
Розвісимо це.
이제 설치를 해볼까? 아.
Як ти думаєш, Чанбін Хьон впорається з покупками?
창빈이 형이 장 잘 봐올까?
Не очікуй багато.
에이, 뭐 기대하지 마라.
Точно. Вареники бібіго дуже смачні.
아, 비비고 군만두 진짜 맛있는데.
Але ми не можемо наїстися двома. Я буду економним.
나름 알뜰살뜰.
І перейду до фрикадельок з морепродуктів.
해물 완자냐
Або вареників. Вареники чи млинці.
전 대신 군만두.
Для млинців мені доведеться купити забагато овочів.
근데 저는 뭔가 야채들이나 이런 걸 살 게 너무 많아.
У нас ще залишились гроші.
뭐 돈 남으니까 리노 형이 십만 원 줬으니까 이렇게 해도 십만 원?
Ліно дав нам сто тисяч вон. Разом це сто тисяч вон. Важко витратити триста тисяч вон.
삼십만 원 다 쓰기 너무 어려운데?
Я візьму трохи рагу з соєвої пасти.
된장찌개에다가
Я збираюся взяти м'ясо з передньої ноги.
앞다리살을 하나 넣어야겠다.
Я не думаю, що вийде триста тисяч вон.
사실 삼십만 원 안 나올 것 같은데. 어? 천 원 와, 이거 넘는구나.
Я перебрав? Я не очікував цього.
허허, 이거 넘을 줄 몰랐네. 이거 하나 빼주세요.
Можете прибрати оце? Дякую.
감사합니다. 이게 삼십만 원이 넘는구만.
Сума перевищила триста тисяч вон.
Паста.
파스타, 파스타. 파스타에 파슬리 가루 들어가나?
Чи додають петрушку в пасту?
아, 뭘 사야 되지?
Що я купую?
아.
Ми живемо в розумному світі.
Локшина спагетті. Це спагетті? Часник. Думаю, Єну сподобається спаржа. Перець чилі. Я хочу купити червоне чилі для декору. Але у них немає червоного. Вони продають його так? Робити покупки неймовірно важко. Чи був я достатньо економним? Вийшло двісті дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять вон. Зачекайте, я хочу витратити сорок вон. Нічого, я зупинюсь на цьому. Думаю, цього достатньо.
Будь ласка, підпишіть.
Вони просять мій підпис. Я не витрачав занадто багато. Я думаю, що я зекономив. Ти мене дратуєш, іди геть.
Твої інгредієнти такі дивні.
Полуниця. Цього якраз достатньо.
그냥 딱.
Це було важко.
Я вичавлю те, що залишилось.
У чому насправді проблема? Я більше не хочу бути на кемпінгу. Я коли на сцені немов жарений вареничок. Чому ж ти сказав коханий замість Юни?
Коханий.
짜줄게.
대체 문제가 뭘까?
Це весело.
캠핑 안 할래. 나 무대하면 군만두야.
형아 말고 형아로 해줘.
형아. 아, 재밌어.
형아.